Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо особливості збереження текстового документа в різних форматах. Ну і відповідно розберемо, як це потрібно робити, для чого той чи інший формат використовується, ну і взагалі, що таке формат документа. Так? Ну, в даному випадку текстового документа. Отож, формат документа – це є безпосередньо його розширення і тип, який вказує на те, що це в нас за документ. Як ми можемо подивитися формат документа? Ну, в першу чергу ми можемо подивитися формат документа будь-якого в операційній системі Windows, якщо ми на ньому нажмемо праву кнопку мишки, виберемо елемент властивості, і ось тут в описі тип файлу ми можемо побачити формат документу. Бачимо, що даний документ в нас збережений в форматі DocX. Так, це означає, що це є формат текстового процесора, і він буде відкриватися в текстовому процесорі Microsoft Word. Так? А ще один спосіб подивитися формат це є безпосередньо звернути на тип документа, так, тому що кожен документ має свій інший тип. Але для того, щоб ми могли побачити тип документа, нам з вами необхідно встановлювати вигляд вікна у вигляді таблички. Так, бо якщо буде там, наприклад, великі піктограмки, то ми тип документа не будемо бачити. Чи, наприклад, плитки тут можемо, в принципі, побачити. Так, ну, самий е, найбільш зручний спосіб, який вас точно не підведе, це нажати праву кнопку мишки, вибрати властивості і ось тут подивитися тип документа. Е, процесор Microsoft Word дозволяє зберігати документи. Так, текстовий процесор Microsoft Word дозволяє зберігати документи в найрізноманітніших форматах. Е, не тільки в DocX, який використовується для редагування, але й в інших. Як це зробити? Для початку нам з вами необхідно перейти на вкладочку «Файл», так, ну, і вибрати «Зберегти як». Якщо ми хочемо зберегти в DocX форматі, відповідно ми просто можемо нажати «Зберегти», оскільки документ у нас вже є збережений і він там збережеться в цьому, в тому місці, де був збережений. Але якщо ми хочемо зберегти в якомусь іншому форматі, відповідно, в такому випадку нам необхідно вибрати елемент, який називається «Зберегти як». В нас відкриється вікно збереження, де ми хочемо зберігати. Ну, наприклад, я маю на робочому столі папку, яка називається «Текстові документи». І сюди я хочу зберігати. По дефолту Word нам пропонує зберігати документ в форматі Microsoft Word. Так? Це той формат, який я показував на початку відео, DocX. Є в нас ще й інші формати збереження документу, які дозволяють використовувати документ для інших якихось завдань. Ну, наприклад, дуже поширений формат збереження документу – це збереження документу в форматі пі ді еф. пі ді еф – це формат, який е, дозволяє демонструвати, але не редагувати текст, який знаходиться в текстовому документі. Для цього нам необхідно просто вибрати елемент пі ді еф, так, вибрати місце, куди ми хочемо зберегти, і нажати кнопку «Зберегти». Після того пройде певний період часу, і цей елемент в нас відкриється в форматі пі ді еф. Так. Ось в мене він вже відкрився. Я можу копіювати текст, можу читати, але вносити якісь зміни в цей текст я в форматі пі ді еф не можу. Ще які є типи форматів, які дозволяють нам зберігати текстовий, зберігати наш текстовий документ. Давайте розглянемо ще один варіант. Так, текстові документи. Ще один варіант – це є збереження в форматі, який в нас називається ікс ем ел. Так. Тут є два варіанти: ікс ем ел Word і ікс ем ел Word дві тисячі три. Ну, давайте візьмемо в новішому форматі. Так. Що дозволяє нам ось цей формат ікс ем ел зберегти? Так, це є формат, який називається розширювана мова розмітки, і він використовується консорціумом World Wide Web для роботи з інтернетом і з відповідними глобальними мережами. Ну і коли ми нажмемо «Зберегти», так, цей документ в нас збережеться в форматі ікс ем ел. От ми нажимаємо, і його ми вже можемо використовувати в інтернеті. Нажимаємо властивості і дивимося, бачите, дійсно у нас тут встановлений формат ікс ем ел. Ще один формат, який дозволяє нам зберігати Microsoft Word, це формат веб-сторінки. Так.
Давайте виберемо. Так. Формат веб-сторінки. Так само збережемо цей елемент. І, відповідно, цей текст і інформація буде відображатись так, якби вони були розміщені на веб-сторінці. Ну і, звичайно ж, якщо ми відкриємо цей файлик, ми побачимо, що воно в нас збережено як H T M L-документ. Так, тобто ми відкриємо властивість, воно навіть, бачите, в мене в Опері. Так, в Опері відкривається. Якщо я на нього двічі клікну, воно відкриється як H T M L сторінка. Ось. А, так, йдемо далі. Е, наступний формат збереження. Файл зберегти як. Давайте збережемо цей елемент в ще одному форматі, який є досить таки зручний і дозволяє зберігати текстові документи різного форматування. Це є формат, який називається R T F. Ось. Так. Так само вибираємо, де ми хочемо зберегти. І наш документ вже буде збережений в форматі R T F. Для чого використовується цей формат? Він дозволяє зберігати текстові документи з різним форматуванням, таким як там жирний курсив, розмір. Він дозволяє, він підтримується багатьма текстовими редакторами, тобто ви можете використовувати цей документ не тільки в Word, але й в інших там елементах, там, наприклад, LibreOffice і так далі. Так. Ну і, в принципі, цих форматів є ще, я думаю, що ви по цьому е- <coughs> можете побачити, є дуже і дуже багато. Е- так, є <coughs> формат там Open Document, так, є там різні фільтри веб-сторінок. Ми можемо в старішій версії зберегти, е- в старішій версії Word зберегти, так, з розширенням не docx, а відповідно doc. Ну, але тут ми вже кожен собі підбирає е, збереження документа в, е, в залежності від того, які в нього потреби. Так? Ну, ми бачимо, що ми отут документ зберегли в чотирьох форматах. Перший це H T M L, так, як е, елемент е, H T M L тексту. Другий P D F, так, третій е, в форматі R T F і четвертий в форматі X M L. Ну, на цьому коротенько по збереженні і форматуванні е, збереженні текстових документів. Все, дякую за увагу.